Так, усім привіт, зараз тест проведу. Це у нас люксметр. Новесенький. Так, вмикаємо його. От закрита поки кришка, нулі показує, все правильно. Відкриваємо. Ну, от автоматично підлаштовується. Поріг от двісті, було дві тисячі, було двісті, зараз двісті двадцять. Так, закриваю. нуль. Відкриваю трохи. сто п'ять. Закриваю. нуль. Відкриваю сто тридцять, повністю відкриваю двісті двадцять шість. Ідеально працює. Тепер протестуємо ліхтар наш кишеньковий. Самий потужний в світі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так. О, це мінімальна яскравість, мінімальний режим. Самий мінімальний. Ну, давайте от світимо так. Скільки там показує? Ну, сімсот. Якщо близько вплотну. Десь сімсот. Давайте другий режим. Так, другий режим. Показує дев'ятсот і помножити на сто. Тобто десять тисяч. Так, вам видно тут добре. Так, от у нас є двісті. Це з вікна, так. От за відніс на один метр. Множимо на десять, значить десять тисяч зараз. Підношу ближче. Множимо вже на сто. У нас вже п'ятдесят п'ять тисяч. Ще ближче підношу. вісімдесят вісім тисяч. Множимо на сто, сто двадцять тисяч. Так, наступний режим ще яскравіший. Так, дивимось. Вам щоб було видно, то отак спалах зроблю. Так.
дві тисячі множимо на сто і зашкал йде, напевно. Все, двісті тисяч тут поріг, двісті тисяч люкс. І це не, ще й не турбо. От, от турбо максимальний. От. Коротше, зашкал. Цей не витримує люксиметр. В нього двісті тисяч люкс максимум. От, все, зашкал. дві тисячі множимо на сто. Все, він більше не, не може зафіксувати. Навіть до турборежиму не підходить. Так, зараз загориться, вже поплавиться ця фігня від температури. Так, от зменшую. Ну от всі режими. Це мінімальний перший. Далі другий, третій от стандартний. І четвертий це турбо. Переходимо до стандартного. От. Це слабший і це мінімальний. Давайте в камеру посвічу, покажу, як це виглядає. Мінімальний, потужніший, ще потужніший. Так, я знімаю зараз частотою тридцять кадрів в секунду, і в максимальному режимі мерехтіння нема. А в середньому режимі є мерехтіння. Ні, ну залежить під, під яким кутом. Під яким кутом нема, наприклад. Ну, в общем, навіть в середньому режимі, дивіться, йде люксиметр в зашкал повний. двісті тисяч люкс. От. В мінімальному режимі показує нам вісімдесят тисяч люкс. Ну, в общем, навіть не на, на середину потужності вже йде в зашкал більше двохсот тисяч люкс. Ось такий експеримент. Короткий, якщо хтось там буде спорити про люкси. От. Це все не має сенсу е, заміряти. Ну, якщо ви вибираєте ліхтарик, порівнювати, тому що, ну, самі бачили, тут в мене виходить один мільйон люкс видає е, мій ліхтар, чи там один мільярд люкс, <laughs> бо зашкал пішов на двісті тисяч. Так що саме краще порівняння — це просто купити два ліхтаря, наприклад, на ложку, і не платити, взяти їх в свої руки власні на пошті і е, порівняти, увімкнути то і то, і подивитися, яка пляма, як далеко світить, яке розсіяння і так далі. І вибрати кращий. Саме так вибираю я. Ну, все.
Показав, розказав. Перевіряйте все тільки своїми руками вручну. Замовляйте декілька ліхтарів, там три. Зараз є послуга O L X доставка, наприклад, там повернення безкоштовне. Ні продавець, ні покупець нічого не втрачає, якщо е, туди і назад приїде товар. Так що користуйтесь цим, замовляйте там три-чотири ліхтаря різних або в різних продавців і беріть в руки, порівняйте. Так само я свій готовий відправити отак, без, без оплати, без предоплат взагалі, безкоштовно, просто щоб ви його потестили на пошті. Бо я впевнений, ви оберете і купите мій. Бо потужніших на дві тисячі двадцять четвертий рік кишенькових нема. Ну, щоб був розміром не більший за цей. Ось так. Ну, все. Всім пока.